Так, відео почалось. Е, Почалось. Всім привіт! І я створив свій другий канал. <clears throat> І це відео попаде на TikTok. Але підписуйтесь на мій TikTok аккаунт, підписуйтесь на мій канал Олександра дві тисячі двадцять три і підписуйтеся на канал Олександра дві тисячі двадцять два. Так, от тут в мене буде нормальне відео. Ми будемо знімати. е, Ми будемо знімати всякі сюжетні лінії. Ми будемо багато що робити. Коротше. І зацініть мій скін. Напишіть в коментарях від одного до десяти. Від нуля до ста. Як вам подобається? Почекайте, я вам все з- зараз все ззаді покажу. Так, е, і дивіться ззаді. Якщо, е, і, якщо я не взяв ні з якої програми цей скін, я його сам намалював. Так що, і ми тут будемо знімати місто. Ну, ми будемо робити цю Україну. Так що ми не знаємо, як її назвати. І цього разу я з командою. Ми не, зва... не знаємо, як свою країну назвати, так що пишіть у коментарях. І всім па-па! До нового відео!